Літак РФ пролітав над Москвою, але раптом спалахнув. Борт почало розривати, і пілот взяв очікуваний курс на шаленій швидкості на землю. Палаючий літак вже було не зупинити. Навіть попри можливі крики екіпажу, який розумів, ось і все, доліталося. Звичайно, після падіння на місці все вибухнуло, відбулася авіатроща. Куди борт упав і які наслідки це мало, переглядаємо у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєднались до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що під Москвою розбився літак РФ. Впав та загорівся рашистський пасажирський літак «Сухой Суперджет 100», який належав «Газпром Авіа». Екіпаж борту подавав сигнал про небезпеку перед падінням, але його ніхто не кинувся рятувати. Основною причиною авіакатастрофи назвали неякісну збірку під час ремонту та імпортозаміщення. Деталі літаку поставили виключно рашистського виробництва. Але все не так однозначно. Далі з вами розглядаємо, в чому полягає проблема. Тож тепер детальніше про авіакатастрофу почали писати рашистські пабліки, публікуючи фото та відео. Рашисти налякані, упав літак прямо під час польоту. Згодом інформацію підтвердили і МНС РФ. Повідомляють про щонайменше трьох двохсотих. Як зазначається, літак летів без пасажирів. На борту був лише екіпаж із трьох людей. Борт упав у лісовому масиві. Жертв серед місцевого населення немає. А от люди на борту, за попередніми даними, загинули. Попередньо політ був тестовий. Борт обкатували після ремонту із майданчика Луховицького авіаційного заводу. Летів у Внуково, але, як бачимо, сталася трагедія. Як зазначається, літак упав у Коломенському районі Підмосков'я. Телеграм-канал 112 також підтверджує, що літак прилетів із заводу у Луховицях до аеропорту Внуково та зник із радарів. За даними ТАСС, перед падінням Сухой Суперджет перебував у повітрі понад годину. Згодом заступник керівника Росавіації Андрій Добряков під час відеонаради проговорився, що літак насправді летів без всяких дозволів на це. Давайте послухаємо, що саме сказав рашистський чиновник.
Сейчас я боюсь, что мы сейчас с вами будем плотно работать, потому что он летел за аэродромом, на котором базируется база УАКа. Он не является гражданским, летел он без разрешения.
Тож літак нібито вилетів із аеродрому, на якому розміщені бази об'єднаної авіабудівної корпорації, яка не є цивільною. Можливо, таким чином влада просто намагається скинути із себе відповідальність за авіакатастрофу. Також влада заявляє, що літак мав несправності та перебував на ремонті. Що цікаво, це перший повністю імпортозаміщений літак. Щоправда, як пишуть рашисти, двигун все ще був спільно розроблений Францією та Ерефією. Всі інші деталі замінили виключно на рашистські. Ось і маємо перші наслідки такого імпортозаміщення, яким так пишається влада Рашистської Федерації. Місце катастрофи у Підмосков'ї відео зняте з вертольота публікує РБК.
Мер Коломни Олександр Гречіщев повідомив, що точне місце падіння літака визначено. Це лісовий масив біля села Велике Карасьове. За його словами, загрози для мешканців навколишніх населених пунктів немає. Агентство з посиланням на авіаслужбу пише, що цей літак був вироблений у 2014 році. Його єдиним експлуатантом був «Газпром». За фактом падіння борту в Підмосков'ї вже порушено кримінальну справу щодо порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Пишуть, що перед падінням він подавав сигнал лиха. У Росавіації повідомили, що розслідування аварії літака «Сухой Суперджет 100» займеться Міждержавний авіаційний комітет МАК. За даними Мінпромторгу, цей літак не є повністю імпортозаміщеним, про що майже відразу ж почали писати провладні рашистські пабліки, щоб хоч якось відвернути увагу від цієї версії. Пропагандисти писали, що через неякісну збірку під час набору висоти борт розігнався до вертикальних 40 метрів на секунду за норми у 12:15. Зазначили, що за такого перевантаження екіпаж міг знепритомніти у перші 5 хвилин після зльоту, а обидва двигуни відмовити. Зазначимо, що сухий суперджет – близькомагістральний пасажирський літак. Раніше називався RRG-95 Russian Regional Jet. Вміщує 95 пасажирів та 3 членів екіпажу. Може перевозити людей на 3000 кілометрів. Буквально через день після авіатрощі літак цієї ж моделі «Сухий Суперджет 100», що курсував рейсом нижче Вартовськ, Мінеральні води, зі 103 людьми на борту вимушений був здійснити аварійну посадку в аеропорту призначення. Пишуть РосЗМІ. Попередньо у літака відмовив генератор. Що ж, санкції мають дійсно свій відбиток на цивільній авіації РФ. Навіть із цим літаком це далеко не перший випадок несправності. За даними Росавіації, раніше Суперджет зіткнувся із птахом під час польоту. Ще один епізод стався, коли літак не випустив закрилки під час заходу на посадку. За даними інтернет-ресурсу Aero Insight, який відстежує авіаінциденти, борт, що виконував рейс Мурманськ-Москва, аварійно сів до аеропорту Шереметьєво. Тоді у крилах літака відмовили спойлери – пристрої, що гасять підйомну силу під час гальмування лайнера. Після жорсткого приземлення виникла пожежа. Вогонь повністю охопив хвостову частину літака. З 78 пасажирів і членів екіпажу врятувалися лише 37. Ну і, до речі, РосЗМІ пишуть, що надзвичайні події зі схожим сценарієм траплялися і раніше. Наприклад, із літаком Як-42Д Іжавіа у Челябінську та з Embraer 190 компанії Air Astana у Лісабоні. Обидва судна були також після ремонту. В одному із випадків встановили перемикач керування стабілізатором догори ногами. Такі майстри на РФ.
Загалом також нагадаємо вам, як весною в РФ розбився літак Іл-76. У рашистському Іваново, що стався інцидент із військово-транспортним літаком Іл-76. За повідомленнями ЗМІ та телеграм-каналів, літак зазнав аварії під час зльоту для виконання запланованого польоту через пожежу одного із двигунів. За даними Міноборони РФ, на борту перебувало 15 осіб, із них 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. Попередньо РосЗМІ повідомляли про 12 осіб і про загибель усіх пасажирів. Телеграм-канал «База» опублікував відео, на якому видно, як під час польоту відвалюється двигун літака Іл-76. Інформація зазначає, що палаючий літак ймовірно потрапив на відео і що падіння сталося на аеродромі «Північний», де базуються літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Деякі телеграм-канали повідомляють, що літак вже йшов на посадку, а на борту перебували 12 осіб. Видання «Шот», не вказуючи на джерела інформації, описує інцидент як аварійну посадку, зазначаючи, що екіпаж відвів літак від житлових будинків, уникаючи ще більшої небезпеки. Також в РФ пасажирський літак розламався на дві частини під час посадки. Пасажирський літак Ан-26, на борту якого була 41 людина, здійснив жорстку посадку на Ямалі в Західному Сибірі. Фактично розламався на дві частини. Літак рашистської авіакомпанії «ЮТейр» сів за 2 кілометри від злітно-посадкової смуги аеродрому Утренній. Із фотографій видно, що передня частина літака сильно пошкоджена і відламана від решти корпусу. На борту в момент інциденту перебували 5 членів екіпажу та 36 пасажирів. За попередніми даними, постраждали троє людей. Росвидання «База» стверджує, що через сильний туман і погану видимість пілоти літака нібито випустили шасі раніше, ніж необхідно. Тому, мовляв, літак зачепив огорожу і впав. Російські літаки масово ламаються через західні санкції і відсутність запчастин. Попри це, російські авіакомпанії продовжують експлуатувати 467 літаків Airbus і Boeing. Як писав Bloomberg, більшість західних літаків продовжують літати в Росії, хоча вони відрізані від важливих оновлень програмного забезпечення та обслуговування, яке необхідне для гарантії їхньої льотної придатності. Щоби продовжувати роботу, російські авіаперевізники закуповують запчастини із дружніх так званих країн, а також переміщують компоненти із одного літака в інший. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.